На засіданні обласної хокейної федерації вирішили провести чемпіонат по хокею з шайбою вп'яте. Приурочили його святу всіх захисників, адже, як кажуть, боягуз не грає в хокей. У змаганні взяли участь п'ять міських команд та одна з Нетішина. На жаль, організаційні складності стали на заваді командам з Волочиська та Полонного, які цьогоріч позмагатись за перемогу не мали змоги. Перше у чемпіонаті взяла участь команда зовсім юних хокеїстів «Проскурів Бас». Аби надихнути до перемог ще зовсім молодих спортсменів, спонсори подарували маленьким хокеїстам нову форму.
На сьогодні е, при Д Ю С Ш номер два Хмельницької міської ради е, відкрито відділення хокею. І сьогодні ми вже бачили якби перший виїзд офіційний на лід збірної дитячої міста по хокею. Це команда «Проскурів Барс». От, так що це е, с- е, саме головне, перспектива розвитку хокею, в принципі, це діти.
У ювілейному чемпіонаті грає і фаворит. Вже четвертий рік поспіль команда «Ротор» не здає позицій і цього разу поступатися суперникам не збирається. Що, власне, і підтвердила стартова гра, яка одразу ж виявилась переможною для «Ротора».
В чем секрет? Ну, наверное, собранность команды. Все-таки дух, сила, здоровье. И команда. И команда есть команда.
Спершу хокеїсти зіграють між собою ряд зустрічей до першого травня. Восени ж відбудеться фінал турніру, де й визначиться чемпіон дві тисячі тринадцятого року.